Доброго дня! Я рада вітати всіх наших глядачів, тих, хто з нами сьогодні тут поряд, а тих, хто дивиться нас онлайн чи буде дивитися. Надзвичайно цікава сьогодні у нас програма. Ми є на семінарі Gender Online, але ми будемо сьогодні говорити про таку тему, яка дуже є нерозкритою в українській історії. Це роль жінки, жінки-повстанки, жінки-націоналістки, жінки з автоматом для становлення України. І тема ця непроста, неспроста у нас виникла, адже гостя у нас сьогодні Ірина Баковецька, яка безпосередньо займається реконструкцією української пам'яті, жіночої пам'яті, а детальніше, я думаю, вона сама нам розповість. Пані Ірино, кілька слів про себе для початку.
Я є журналістка, головний редактор Радіо Березне, що на Рівненщині, член спілки письменників України, поетеса. Ну і, власне, чого я сьогодні приїхала, щоб взяти участь у семінарі, це один із моментів, це те, що я є реконструктором і членом Товариства пошуку жертв війни «Пам'ять», яка займається реконструкцією, військово-історичною реконструкцією і, власне, ексгумацією решток повстанців, які полягли за незалежність нашої держави. Ну і, власне, наша громадська організація займається також просвітницькою роботою в плані націоналізму, патріотизму і відродження культури українського народу. Ну і, власне, хотілося б дійсно розпочати з того, що жінка в історії України, в історії національно-визвольних війн, вона відігравала завжди вагому роль, тому що відомо, що жінка є берегинею домашнього вогнища, але, як кажуть, чужих дітей немає, немає чужих матерів, немає чужих доль, і тому держава, нація – це є те дітище, яке кожна жінка, на мою думку, і, певно, на думку багатьох патріоток, повинна захищати і оберігати. І, певно, хибним є, хибною є така позиція, що зброю, зброєю для захисту нації і держави повинна, повинен користуватися тільки чоловік. Саме цією зброєю є не тільки якісь види кулеметів, чи автоматів, чи пістолетів. Цією зброєю є, власне, і слово, і думка, і якась просвітницька місія. Тому Хотілося б сьогодні зупинити, зупинитися на ролі жінки в такій е, нелегкій місії, як оберегу сімейного вогнища нашої української нації. Е, саме свою діяльність от в плані е, такого напрямку дослідницького е, ролі жінки в історії, в національно-визвольній боротьбі, в національних патріотичних рухах, в мене розпочалася після того, коли я вперше взяла участь у реконструкції. Це було приблизно два роки тому, більше ніж два роки тому, коли, беручи участь у військово-історичній реконструкції, присвяченій сімдесятиріччю УПА, боїв УПА і ен ка ве де, саме от Львові, я відчула той дух, який переживала кожна жінка, яка намагалася захистити рідну землю, рідну націю від окупації. Якщо говорити про відомих постатей, які воювали і словом, і ділом, серед них Софія Галечко, Олена Теліга, яка словом захищала націю, Леся Українка, Олена Степанів, яка зброєю відстоювала основи державотворства, то хотілося б зачепити і історичні постаті окремих повстанок Березнівщини, Надслучанського краю, власне, всім відомо як Полісся. Сама я проживаю в цьому мальовничому краї, і, власне, Полісся – це той осередок, де зароджується оцей повстанський рух, Українська повстанська армія. І, розумієте, жінки, які йшли за визволення не якихось політичних цінностей, не, не політичних ідеалів. Жінки йшли захищати свій край, свою сім'ю від е, гноблення її ж сім'ї, її дитини, її е, майбутнього продовження роду. Серед таких е, є відомі постаті, і, е, власне, коли говориш про, коли, коли говорить дослідник-історик з Березнівщини, з Рівненщини про таких особистостей, то слід зазначити, що серед них це є зв'язкові Тарас Бульби-Боровця, який, до речі, народився на Березнівщині, і, власне, діяльність свою, його діяльність найбільше висвітлюється от саме в джерелах досліджень наших березнівських скажімо, літописців. От, і хотілося б серед тих відомих історичних в нашому краї постатей відмітити навіть стареньку бабусю, сусідку того самого Бульби-Боровця Марію Боровець, яка у сімдесят п'ять років, незважаючи на свій поважний вік, незважаючи на свої, можливо, якісь фізіологічні перепони, вона активно проводила свою місію, яка зосереджувалась на тому, що жінка в будь-якому віці, в будь-якому, при будь-якій можливості вона повинна захищати свій край і свою державу, і свою, власне, націю. Серед інших таких відомих постатей є і жінки, які брали активну участь у національно-визвольних рухах нашому краю. Вони були санітарками, вони були зв'язковими. І, власне, незалежно, яку роль вони виконували, вони сповідували єдиний, єдину релігію, можна сказати, це любов до рідного краю. На жаль, національно-визвольні, національно-визвольна боротьба, вона продовжується і в двадцять першому сторіччі. І це яскраво підкреслено подіями на Майдані. Відомо, що багато жінок брали участь у заходах, які були зосереджені, власне, проти окупації, проти антиукраїнського. І е, така жінка, як на мою думку, вона заслуговує великої шани, великої поваги не тільки серед своїх жінок, а від е, чоловічої статі. Я не хочу сказати, що е, чоловіки, вони відіграють, можливо, меншу роль в суспільстві. Ні. Я хочу підкреслити те, що е, ні чоловік, ні жінка не має бути другорядним. І чоловік, і жінка мають бути, власне, е, паралеллю, яка ціл, цілісно може відстоювати інтереси е, держави, родини, сім'ї і, власне, свої. От повертаючись до тих відчуттів, які е, наповнюють під час отаких відтворень, коли ти розумієш, що твої попередниці залишали сім'ї, залишали, можливо, і маленьких діток для того, щоб е, та ж дитина не стала заручником окупанта, щоб та дитина не стала рабом для людини, яка абсолютно не має ніякого права, права на твою землю, на твоє майно, на твою незалежність. Вони е, покидали рідні домівки і, власне, йшли відстоювати е, свої національні інтереси. Е, як літератора мене дуже цікавить тема е, поетич, в поетичних римах, цікавить тема е, українського повстанства, е, національно-визвольної боротьби. Е, мною навіть створена група е, в контактах «Повстанка», до речі, можете долучатися і будемо е, якось спільно працювати над спільною, знову ж таки, повторюсь, думкою. І сьогодні хотілося б трошки зачитати деякі моменти, які мене турбують. Ну, от, наприклад, так розпинають націю.
Пані Ірина, а,
Наголені перебиті ставлять на рацію під написом на івриті, латинською і санскриті. І нація без держави, як жаб'яча лактація, пржевальські коні іржали з гори емансипації із держави без нації. Ну, от, на жаль, така картина, але обов'язково жінці треба долучатися до якихось хороших змін, перемін.
пані Ірина, а я показую зараз на екрані вашу групу ВКонтакті, так?
Дуже дякую.
Ви її бачите?
Так. Е, ні, це, це моя сторінка, а група «Повстанка».
А, група «Повстанка», ну, добре.
Угу.
А коли наступна реконструкція у вас?
Пані Ірино, дуже дякую за щирість і запитання. Угу.
Ну, мене запитують, коли наступна реконструкція. Зараз дуже тяжко відповісти, бо ця реконструкція зараз іде в Слов'янську, і всі бажаючі реконструкції, реконструктори можуть взяти активну участь у цій ігрі, скажімо так, в лапках, але, на жаль, ну це такі реалії. Це?
Ну да, питань немає.
Угу. Дуже, дуже дякую, пані Ірино. Ну, насправді, я думаю, що це тільки початок розмови, дуже глибокої. І вдячна за щирість, і, можливо, ще будуть запитання від наших глядачів. Насправді важко говорити після таких слів. Дуже багато думок.
Хочу подякувати вам за участь, хочу подякувати за те, що ви сьогодні разом з нами, за те, що ви піднімаєте цю таку тему. Сам кінець моє запитання. Отже, були жінки, які захищали країну, так, щоб підсумувати?
Обов'язково.
Які...
Обов'язково були жінки, які захищали свою країну, не жаліючи тендітних пліч, не, важа... не, не, не жаліючи тендітних рук, вони брали зброю до тих тендітних рук і йшли відстоювати е, життя своїх дітей, е, матерів, е, своїх земляків, краян і взагалі людей, які називаються гордо українцями.
І якщо зараз говорити про наш час, от Революція Гідності, так скажемо, та, називають зараз, була, як би от ви оцінили роль жінок в, ці, в цих подіях?
В будь-якому періоді, в будь-яких подіях, які відбуваються за, в ім'я державотвор... державотворства, роль жінки, на жаль, чомусь таки стався стереотип, що жінка – це є додаток в цьому, але роль жінки неоцін... неоціненна. Навіть якщо вона на тому ж самому Майдані брала участь у готування їжі, ну не всі жінки ж їхали на Майдан, їхали тільки якась частина українок, але ж їхала, і хай навіть вона готувала їсти, хай навіть вона перемотувала рани, вона брала активну роль у розбудові нації, держави, демократії в країні, в якій вона хоче жити, яку вона хоче бачити.
Дякую, пані Ірино. Справді, я думаю, важко не погодитися про велику роль жінки в розвитку України і української історії. Отже, це була Ірина Баковецька, яка є керівницею організації «Повстанка», так, і є така група у соціальних мережах, можна долучатися. Також пані Ірина є письменницею, мамою, вона працює в медіа, так, якщо я не помиляюся, є прикладом такої всебічно розвиненої жінки, яка реалізується у всіх сферах, може бути гідним зразком для нас. І я дуже дякую за участь всім нашим глядачам. Сподіваюся, тільки перша наша розмова і попереду ще багато зустрічей.
Дякую.
Дякую також нашим організаторам, які допомогли виводити цю зустріч. На все добре.